Ну що ж, друзі, знову всім вітання. Жнива вже геть не за горами. Південь України вже потрошки молотить. У нас на Волині то ще дощі, болото, то ще трошки є часу до жнив. Приїхав до нас комбайник Claas Dominator 48S. 91 рік випуску. Гідравлічна вигрузна труба на циліндрику, двигун Perkins, 4 циліндри, чорний блок. Вже нова ця, ну, есочна кабіна. 3 метри жаточка захвату і 1600 годин напрацювання. Я думаю, це видно і по шнеку, по жатці. І так в загальному по комбайну зараз його пройдусь, покажу. Комбайник в суперовому стані. Ось такий його вигляд. Він не погнутий, не ржавий, такий, як то класи люблять ржавіти. Ці всі бляхи теж на жаточці, це все оригінал, це все не фарбоване. От, дуже часто їх люблять погнути, десь зацепити. Тут воно все на диво ціленьке і не фарбоване. Так. Вигрузна труба теж рівненька, теж ніде не погнута, не реставрована, не фарбована. На циліндрику циліндрик сухенький, не тече. От. Ось такий його вигляд по колу. Розпилювач теж гарненький. Дуже часто вони люблять ця трубка згнити. Тут, як бачимо, оригінальне і не пофарбоване, що теж дуже рідкість для класу, щоб розпилювач вцілів від ржавчини. Ну або так само, знову ж таки, люблять його погнути, коли при розвороті.
Балка просто як новенька. Подивіться на цей стан. Резина Гудієри в суперовому стані. Що одне колесо, що інше. По соломотрясах теж все ціленьке. Нічого ніде не полопано, не поварено. Решета. Все гарненько переводиться. Ось так. Так. Підножка гарна. Так по колу він теж гарний. Єдиного, що тут є підігнуто, то ось там видно чуть-чуть такий прух. Ця бокова бляха. Десь видно в відкритому положенні, десь її чуть зацепили. Ну, тобто воно все там гарно закривається. Не. Єдине, що то видно такий прух по ній. Чуть-чуть підігнута. Так, все решта. Все решта по комбайнику, як лялька. Рівненька жаточка. Теж ніде нічого не погнуто, не вирвано, не поварено. Наклонна камера. Все гарненьке, нічого не фарбоване. Бортові, бачимо, ніде нічого не розкручувалось. Подивіться, який стан. Циліндрики всі сухенькі, нічого не підтікає. От. Ну що ж, перейдемо. Зараз повідкриваю бляхи всі по ньому і перейдемо до детальнішого його огляду. 48S, 91 рік. І так, перейдемо до середини. Ось такий його вигляд. Змащення, таблиця.
Елеватори цілесенькі, ніде нічого не реставровано, не роблено. Варіатори переводять, не течуть, гідравліка. Ремені всі оригінал клас і всі в гарному стані. Так. Десь там. Ось є оригінал клас. Так само там на барабані теж ремінь хороший, теж оригінальний. Ось так. Ось так він виглядає. Ну тут все гарно. Тут не знаю, що розказувати, все ціле, все гарне. Нічого не поварено, не полопано. Так, зараз заглянемо донизу. Подивіться стан грохота. Не ржавий він взагалі. Так, зараз зірочки покажу. В елеваторах. Так, ось в такому стані зерновий елеватор, цеп, зірочка, шкребки, все в суперовому стані. І ось в такому стані колосовий. Теж зірочка суперова. Тут понизу, подивіться, ніякої ржавчини. Ну, я маю на увазі суттєвої ржавчини, бо клас десь отакі ово, там пару місць відлущеної фарби таке є, просто клас дуже багато любить ржавіти. От часто буває таке, що комбайник має дуже мале напрацювання, технічно суперовий, а повністю згнив. От. Ця сторона, резина, ще не показував, мабуть, резини. Ось в такому стані резина. В загальному гарна, десь такі мінімальні вже мікротріщинки появляються, але в загальному резина гарна, бокових тріщин там ніяких ніде немає. Так, тепер відкриємо тут. Тут теж є на свою сторону своя табличка для змащення. Ось так воно все гарно виглядає. Ремені по цій стороні. Зараз десь знайдемо, можливо.
Не видно. А ось там є видно. Теж оригінал Claas. Всі по комбайну повністю всі ремні в оригіналі. Всі в гарному стані. От ходовий ремінь, подивіться. Суперовий стан. Можливо, навіть на ньому знайдемо, що це оригінал. Тут все затерлось. Вже надпис стерся. Хоча ні, видніється. О. Так. Багато хто питає, як на есках встановлений циліндрик. Ну, якось так. Така скоба прикручена. Сам циліндр. Він доволі такий довгий. І сюди кріплення. Розпорка туди, в цю сторону, в цю сторону і до верху. Це теж йде розпорка до верху. Так, з цієї ще сторони покажу. Я думаю, видно стан. Понизу комбайника цілого. Все просто в суперовому стані, не ржаве. Так, ходімо ще на ту сторону, покажемо його зверху. По цих білих бляхах теж воно нічого не фарбоване. І все дуже гарно виглядає. Так, двигун. Двигун Perkins. 4 циліндри. Perkins, 4 циліндри, чорний блок. Потужність не пам'ятаю, там в районі 85, мабуть, коней. Ну, це треба уточнити. Уточнити в інтернеті, бо не пам'ятаю.
Ніяких по ньому тут підтікань, запотівань, нічого немає. От. Зараз там, можливо, долізе. Оригінал Perkins. Всі ремені гарні. Зараз ще відкриємо соломотряси. Ось так. Ось такий вигляд по соломотрясах, по боковинах видно, що воно ще все не витерте. От. 1600 годинок цього комбайника. І комбайник повністю цьому відповідає. Так, відкриємо ще тут. Ця сіточка теж ціленька. Резинка, ущільнення все теж гарне. Нічого не полопане. Радіатор теж гарний. Ось так. Ну, комбайник в суперовому стані, можна заправляти та поміняти масла фільтра. Поміняти масла фільтра обов'язково, бо коли вони були міняні, того я не знаю. Масла фільтра поміняли і можна їхати в поле, в принципі. Комбайник повністю справний. Зараз заведемо, прокрутимо його. Покажу ще його в кабіні. Ще з цієї сторони колеса не показував. Так, ось так. Ну, в принципі, аналогічно, як і з іншої. Десь мінімальні вже мікротріщинки появляються, але це Континенталь. Гарно, мабуть, що це ще його рідні, в гарному стані. Ну, бокових ніяких ні тріщин, ні порізів, немає нічого. О, тобто ще ця резина буде їздити і їздити. Стеблопіднімачі має. Так, ще тут відкрив, зараз покажу вам стан бичів. Вони просто як новенькі. Я думаю, видно. Бичі тут як новенькі. Відбійний бітер теж рівненький, нічого не ловив, нічого не побите. Так, ще з цієї сторони покажемо. Ага, от є ремінь теж, видно, оригінал Claas. Це на наклонну.
Ну і ходімо всередину. Така кабінка. Зараз ще бункер покажу. Ось в такому стані бункер. Видно, що фарба ще не витерта. І ось такий салончик. Сідушка ціленька, ніде не порвана. Ці всі наклеєчки, ці всі обшивки, все ціленьке, нічого не порване. Полік ціленький. Тут де-не-де є. Ну, грязне, це просто обшивка, просто грязна. Але тут поролон, знаю, от така товщина цього поролону. От, воно просто грязне йому. Його треба відхімчистити, а так повністю він ціленький, потолочок. З цієї сторони 1622 години. Вентилятор, радіо. Зараз ще відкрию кабіну зверху. Ось так вона відкривається. Це салонні фільтра. Два штучки з однієї сторони, два штучки з іншої. І, в принципі, більш тут нічого цікавого немає. Але теж видно, що часто сюди попадає пилюка, потім волога, і воно тут все починає ржавіти під цим пластиком. От тут теж все ціленьке. І ходім тепер його запустимо. Такий вигляд на жаточку. Так, даємо на старт і запускаємо. Щеплення треба. Запускається гарно.
Зараз відразу запустимо машину, прокрутимо його. Жаточка працює. Підйом мотовила теж все гарно працює. Тут нас показують, це світиться, що ручник включений. Показує оберти барабана. Тут буде показувати швидкість молотіння. І тут показує оберти. Даємо повний газ. Двигун не димить. Брящить. Брящить ця штучка. Файник стоїть рівненько. Ніяких посторонніх шумів немає, все гарно працює. Світло там, склоочисник, то все працює. О, вентилятори. Так. Заглушимо. Ще покажу по жаточці вам детальніше. Відкриваю лючки.
Один і другий. Так. Ось такий вигляд по зірочках. Цеп. Тут все як новеньке. Ці всі самі бляхи з середини. Теж воно все як новеньке, це нічого не фарбоване. Це все в оригіналі. Зірочки, подивіться, привод шнека. Зірочка ще сама в фарбі. Там це все, нічого не розбито. Все гарненький ремінь тут теж мало писати, що це оригінал ось тут. Ой. Ну, до комбайника питань нема. Тут теж нічого по косогону, нічого не розбито, нічого не поварено, бо часто теж не буває поварено. Якось так. Тому, кого цікавить такий красень, приїжджайте, оглядайте. От. Ну, комбайник стан топ. Стан топ, 1600 годинок і оригінальних видно все по цілому комбайнику, що ніде нічого не полопано, не поварено. Ніяких на перший час ніяких вкладень не потребує, це точно. Ну, звичайно, що десь щось там обслужити, масла, фільтра замінити, там, можливо, якогось сегмента передивитись, щось таке по мелочі можливо. А так по там елеваторах, ременях, барабана там і так далі. Ну, того всього міняти не потрібно. От. Тому, кого цікавить, телефон вказано. Запрошуємо на огляд. Все. Всім гарного дня. До нових зустрічей.